26 квітня. Холодно. Ось так виглядає щепа агрусу. Це на золотисту смородину щеплював. Зазвичай аґрус мені не дуже добре вдаються щеплення. От такий живець, напевне, з двохрічної деревини. І бруньки тут такі були підозрілі, що я залишив весь живець, щоб якась брунька, думав, от, наприклад, от тут видно. Така підозріла, щось таке воно було все. І я не знав. І, в принципі, на тих живцях, які були потоньше, там вже починали розпускатися бруньки. Зазвичай аґрус цього не любить. І деякі рекомендують зберігати живці там при невеличкому мінусі для щеплення агрусу. І, ну, якщо свіжий зрізати, то, в принципі, трохи проклюнувшися бруньки, то тут трохи якби більше шансів. От попробував. Це мені живці зимою прислали, і вони зберігались то в підвалі, то вже, ну, в такому більш холодному підвалі, то вже там, де в квартирному теплому підвалі. І ось почав він трохи прокльовуватись, і ось теж маленький живець. Фокус. Де той фокус? О, ось. І похоже, що вони все-таки прижились. Так що треба пробувати. Трохи пролітає сніг. Ось пів куща ожини на межі участка вкрив, бо були невеличкі заморозки, на всяк випадок вкрив. Ось показую, як прижилися, як пішли в ріст окулянти. Тут з чотирьох вічок проснулися три. Тут одна і тут дві. Оця не проснулась. Напевно, вже все. А це щепи, весняні щепи минулого року. Це я в себе зрізав, вже почали вони теж накльовуватись. Я поставив, ну, щепив і закрив зіп-пакетиками. Трошки вони тормознули зразу, а потім пішли в ріст. Тут було ще одне. Ну, я зрізав, щоб окуліровка росла. Тут це одна форма.
Якби тут є дві гілочки, мені хватить. А це вже інша форма. Буде цвісти. Де тут показати? Ось є бутони, є трохи більше, от, але вони ще маленькі. <coughs> Це окуліровка вже декілька років. Ой, так, колючий. Як показати так добре? Хороша якість зростання, нема такого сильного напливу, як при зимовому щепленні. І, можливо, буде трохи довше жити. Зараз я покажу на кущі, який засох. Там було зимове щеплення. Ось це кущ краснослов'янського. Бачите, який тут наріс такий. Ну, зараз вже воно не видно, він засох. Напевне, все-таки для штамбового вже застарий був і, можливо, і ботридіс зіграв свою роль. Десь я маленький живчик вкорінив. А тут, напевне, можливо, його сіянці підростають. Попробуємо залишити. Тобто він дав потомство, відслужив своє і засох. Сорт хороший, смачний. У всіх планах він урожайний, неприхотливий. Один з найкращих, але дехто вважає, що недостатньо ароматний. Там на німецьких форумах читав, да, солодкий, все, але ну, є в нього якийсь такий аромат, але в принципі мало сортів агрусу ароматних. Ну, це таке, кожному своє. Ну, ще от з другої сторони покажу. Такі, бачите, мені здається, що все-таки більший нарост утворюється, ніж при окуліровці. Ну, тут це гілки я зрізав, теж починався ботридіс роки два тому. Почали засихати. Якщо вчасно зрізати, то можна спасти кущ. Но тут же, в принципі, він. Ну, тут ще фокус не ловиться. Ще зелена шиїлочка. <coughs> Жива. Можливо, сама підщепа, сам корінець пошкодився ботридісом і він так. Ну, вже він не виживе.